Кому з військових збільшили виплати? В жовтні 2023 року вступили зміни в законодавство України, яким збільшився перелік військовослужбовців, які отримують додаткову винагороду. Зокрема, 100 тисяч гривень отримуватимуть військовослужбовці ракетних військ, артилерії та протиповітряної оборони, які здійснюють вогневе ураження противника без умови перебування в зоні активних бойових дій. Додам, такі військовослужбовці отримували раніше 30 тисяч гривень. 100 тисяч гривень отримуватимуть військовослужбовці, які здійснюють розмінування в районах ведення бойових дій. Раніше такі військовослужбовці отримували 30 тисяч гривень. 50 тисяч гривень отримуватимуть військовослужбовці зі складу командування і штабів, зокрема поза межами ведення бойових дій, які здійснюють управління частинами, підрозділами, що ведуть бойові дії. Такі військовослужбовці раніше отримували також 30 тисяч гривень. Також 30 тисяч гривень отримують військовослужбовці за виконання бойових завдань з розмінування поза районами ведення бойових дій. Також передбачено, що поранені військовослужбовці, які перебувають поза межами розташування військової частини та не виконують свої обов'язки по військовій службі понад 2 місяці, отримуватимуть додаткову винагороду у розмірі 20 тисяч гривень.